Всім привіт гостям, підписникам та підписницям мого каналу. 23 березня 2024 року працюю на пасіці. Після 2 тижнів негоди 2 дні є нормальної погоди, тому часу не гаю, розширюю бджолосім'ї. У мене це вже друге розширення. Попередні відео, які я виклав на ваше прохання на рахунок обігріву, мали багато коментарів, мали багато запитань. Звичайно, хотів зняти це відео трішки раніше, але в зв'язку з погодніми умовами, які ви могли бачити на попередньому відео, то це відео зняти раніше я не зміг. Сьогодні маю таку нагоду, пасіку майже дійшов до краю, розширив, лишився у мене один ряд, саме ось цей. Тому сьогодні зніму для вас відео, поясню, як я працюю з обігрівом, поясню, яку користь він надає, як для мене. Хоча ця тема, вона така достатньо непопулярна і багато пасічників, звичайно, її не розуміють. Я, по правді, не дуже мав бажання і знімати ці відео, тому що знав, що можу нарватися на деякі негативні коментарі, але є пасічники, яким ця тема виявилася достатньо цікавою, тому що були запитання, запитання були по темі, запитання були такі достатньо влучні. І сьогодні я спробую пояснити. Перше запитання було, якщо така негода, як була, як інколи трапляється, то обігрів працює, а перги в вуликах вже може не бути, то де ви її, мов, берете і яким чином бджілки надалі нарощують розплід. Це питання дуже просте, тому що рамочки із пергою я готую протягом року, зберігаю їх в спеціальному сховищі, але це окрема тема. Колись зніму відео і покажу, розповім, як я їх зберігаю. Тому проблеми з пилком, з пергою в мене на пасіці жодної немає. Бджілок вона завжди є. Коли працює обігрів, після того, як я його вже вмикнув, то пилком, пергою я бджілок забезпечую. Медом, звичайно, також.
І було запитання на рахунок температури. Дуже влучне запитання. Сам хотів знімати відео, але один з підписників мене трішки випередив. Якщо я правильно його запитання зрозумів, я зараз його сформулюю. Якщо ні, він мене поправить. Я гадаю, що це відео він має переглянути. І так, запитання було: якщо я контролюю температуру за допомогою однієї сім'ї, і датчик є в одній сім'ї, то бджілки активно використовують обігрів, за моїми словами, то чи не будуть бджілки скупчуватись біля датчика і вимикати температуру, тим самим вимикати обігрів, з якого нібито не буде користі за таких умов? Запитання дуже й дуже правильне. Я зараз підготую одну з сімей. Цю сім'ю я вчора вже розширював, та що в нас часто на огляді була. Оберу якусь із тих, що на огляді ще не була, і покажу вам, розповім, як розширюю і як робити так, щоб датчик, який є в одній з сімей, тому що він є лише в одній, всі інші, як бачите, під'єднані послідовно, і температура в них також контролюється деякими датчиками, які я розставив у деякі сім'ї, але їх там, мабуть, ще 3-4 в мене. За моїми спостереженнями, температура в них більш-менш співпадає, розбіжність не більше там 1-1,5 градуса. І так, знайдемо сім'ю. Цей ряд я вчора також пройшов, лишився в мене ось цей ряд. А давайте ось ту сім'ю, вона у нас ніколи на відео не була. Сама-сама крайня із другого ряду. Зараз я все наготую для того, щоб відео не затягувати. І про все вам розповім. Не перемикайтесь, буде цікаво для тих, хто планує зробити таку річ і користуватись. Як бачите, саме в такі роки, як от цього року, отакі весни непередбачувані, то в принципі в дерев'яних вуликах обігрів себе, на мою думку, оправдовує. Спочатку вирішив вам показати рамочки, які використовую весною для підгодівлі своїх бджілок. Зазвичай я розширюю одразу двома рамочками, тому дві підготував. Як бачите, одна рамочка має невелику кількість меду, але для весняного розвитку його достатньо. Інша рамочка має достатньо непоганий об'єм саме перги. Зараз я наближу камеру і сподіваюсь, вам буде видно.
Саме тому мені не доводиться перейматися тим, що мої бджілки лишились без пилку в негоду. В них завжди все є. Рамочку, яка має закристалізований мед, я, звісно, пошкребу виделочкою і збризкаю теплою водичкою, яку вже підготував. Зараз підійду до сім'ї, яку ми вибрали для огляду, і про все поступово вам розповім. Підійшов я до сім'ї, яку обрав для огляду. Зараз відкрию. На жаль, поки лаштував усе, трішки здійнявся вітер. Сподіваюсь, мене буде чути. Весною таке трапляється. Вітер часто є. Хотів би зняти, звісно, відео в тиху пору. А на завтра знову прогнозують дощ. І якщо, можливо, хтось із вас вже зробив схожий обігрів, то я, звісно, маю вам пояснити, як я з ним працюю. Ці напрацювання не одного сезону. В попередніх відео я говорив, що більше 10 років вже ним користуюсь. Хоча, звісно, якщо мати можливість купити нові вулики, то, можливо, з часом від нього відмовлюсь. Але в дерев'яних вуликах використовую і я ним задоволений. Як бачите, вулик має потолочинки, утеплення зверху, відкриваю. Поки була негода, пару тижнів до неї я, звісно, не мав можливості подивитись, але воду підливав, привідкривав. Воду беруть, небагато, але беруть. Ось так виглядають бджілки біля обігріву. Струсимо їх обережно до вулика. Вітер хоч і здійнявся, але температура повітря непогана, бджілки літають, тому відкрите гніздо є можливість.
Прийму поїлочку, яку встановив для того, щоб нам вона не заважала. Потім, звісно, поверну. Хто на каналі буде вперше дивитись відео, перегляньте попередні, не робіть поспішних висновків, тому що відео вже, мабуть, 3 або й 4 записано, у яких я розповідав, для чого взагалі я створив обігрів і так далі. І так, напевне, розпочну із самого початку. Коли я вмикаю обігрів, я вже говорив. Як тільки відбувся перший весняний обліт, в якому бджілки політали, очистили свої кишечники, от тоді вмикається обігрів. Вмикаю поступово протягом 2 днів, підіймаю температуру до 38 градусів. За моїми спостереженнями, цієї температури достатньо для того, щоб мед, який є в рамочках, розкристалізовувався і їм було легше його брати. Трішки допомагає бджілкам обігрівати гніздо. Поступово пізніше температуру я буду зменшувати, але про це я розповім уже в наступних відео. І так, ситуацію уявимо, тому що я вже розширення робив, розповім, як це все відбувалося. Вмикнув обігрів, підняв температуру, тримаю пару днів і перше, що роблю, це чистю гніздо. Обов'язково вимітається весь підмор, крихта, яка зібралася за час зими. Гніздо має бути в ідеальній чистоті. Потім жодного розширення не роблю, і також, якщо не було багато підмору, то і скорочення також за використання обігріву я не роблю, так як у вуликах без обігріву сім'я скорочується для того, щоб бджілкам було легше тримати температуру. Наприклад, перезимувала там на 6 рамках, скорочується до 4, або там перезимувала на 8, скорочується до 6 рамок, там до 5. Залежно від сім'ї, все це індивідуально, звісно. То під час використання обігріву сім'я, якщо не мала великого підмору, то вона не скорочується. Обігрів просто вмикається, температура виставилась і так залишаються бджілки у нас приблизно пару тижнів. За цей час матка вже, звісно, насіває певну кількість розплоду. Сіє вона не біля обігріву, зараз поясню чому. Вона сіє спочатку все одно у середині гнізда, тому що біля обігріву я ставлю рамочки, які мають майже повну кількість меду, розпечатуючи його. Там просто немає місця, де їй насівати. Ось це і буде така відповідь, чому температура, яку я виставляю, вона є стабільною, вона контролюється датчиками по всій пасіці. І Бджілки датчику, який є у вулику, в контрольному вулику, вони йому не заважають. Бджілки скупчуються біля обігріву лише тоді, якщо матка там насіє вже яйце, якщо там буде личинка або печатний розплід. Тоді там скупчуються бджілки. А так вони просто підходять, беруть пергу, беруть мед, беруть водичку і йдуть до гнізда. Звісно, обігрів обігріває все гніздо, він допомагає бджілкам, але найбільший вплив боковий обігрів має приблизно на 2-3 рамочки. Тут мед розкристалізовується, температура в 38 градусів дає можливість зберігати вітаміни, мікроелементи, які є в медові. Вище 40 градусів я температуру не підіймаю і вам того не рекомендую. І так далі. Відбулося ввімкнення і перше розширення. Що я роблю? Зазвичай я беру при першому розширенню одну крайню рамочку з іншого боку, яка також має мед, ставлю її до обігрівача. І беру рамочки, які вже показав, одну або дві, залежно від сім'ї, і також ставлю біля обігрівача. Таким чином, біля обігріву є мед, є перга, але матка продовжує насівати там, де вона вже це розпочала. Вона не йде одразу до обігріву. Саме вчасно або невчасно я розширив сім'ю, я і визначаю таким чином. Зараз ось була негода в нас, і зараз я відсуну обігрів. Якщо матка вже насіяла біля обігріву, це буде означати, що я трішки з розширенням вже запізнився. Ну, можливо, і таке. Трішки прополісують. Температура дозволяє приблизно плюс 15, напевне, градусів. На сонці, мабуть, і більше. Тільки й того, що вітер заважає знімати відео. Оця рамочка мала повну кількість меду, мала пергу. Зараз трішки бджілок вам відсуну і покажу. За 2 тижні вони майже все виїли, сподіваюсь, видно. І чистять комірки для засіву матки. Зараз я гляну.
Ні, тут ще засіву немає, тому з розширенням у цій сім'ї я не запізнився. Ви можете бачити кількість бджоли в гнізді. Сподіваюсь, видно. Візьмемо зараз другу рамочку. Глянемо там. Тут, напевне, є розплід. І далі також. У цій сім'ї вже приблизно 3-4 рамочки розплоду. Далі точно бачу є. Зараз оглянемо тут. І так, можете бачити, є розплід, бджілки достатньо. Тут відкритий розплід, печатний розплід. Лишнього тримати рамочку не буду. Ставлю до гнізда, ставлю рамочку та, що була, та, що вже вони майже виїли і готують під засів матці. І тепер ставлю рамочки, які я приготував, збризкуючи, звісно, їх теплою водою. Здійнявся сильний вітер. Саме збризкуючи рамочку, це дає можливість потрапити водичці до комірки, і бджілкам легше буде брати мед, брати пергу і використовувати її. Отож, ставлю першу рамочку. Трішки потрібно підчистити плечики. Часто бджілки саме ось тут прополісують рамочки. Так, поставив першу.
Збризкуємо наступну і також ставимо до гнізда. Цього меду і цієї перги, що я поставлю, мінімум на тиждень, 10 днів точно вистачить. Потім буде наступне розширення. Збираю гніздо в зворотньому порядку, закриваю сім'ю і на цьому поки що з нею вся робота завершена. І так можете бачити, в нас сьогодні 23 березня. 2 тижні в нас була негода. Ще майже нічого не цвіте, окрім підсніжників. Навіть кізіл і той ще не зацвів. А в мене вже є на цей час ось така сім'я. Вона легко набере 20 рамок до акації і ще й, напевне, дасть відводок, непоганий відводок. Рахуємо рамочки. Рамочки не просто так накидані, самі могли бачити. Рамочки повні бджоли. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 рамочок на 23 березня. Вітер такий здійнявся, буду завершувати. Саме ось таким чином, підставляючи нові рамки, які не підготовлені для засіву, які мають пергу та мед, я і контролюю температуру, не даючи бджілкам підпіти до саме датчика, скупчитись там і вимкнути обігрів. Сподіваюсь, зміг пояснити. Можливо, щось буде незрозуміло, то пишіть, звісно, в коментарях. Я неодноразово говорив, що тема обігріву, вона не одного відео, тому будуть іще, звісно. Надалі знову передають дощі. Передають дощі, якщо в бджілок не буде перги або меду, то матка знизить яйцекладку і сім'я призупинить свій розвиток. Кладу утеплення.
Ось така праця. Нічого складного немає. Все є просто, але все потрібно налагоджувати. І сам обігрів також. Зараз не вимикайтесь, розповім про те, як з'єднані ще вулики і як ввімкнений сам обігрів. Пішов трішки в затишок, сподіваюсь, мене буде добре чути. Спробую пояснити саме приєднання по-простому, щоб кожен зміг зрозуміти. Вулики приєднані ніби будинки, один за одним. Але самі нагрівальні елементи приєднані паралельно. Це означає, що якщо вийде якийсь нагрівальний елемент з ладу, по якійсь, можливо, причині, хоча з цими нагрівальними елементами, як я вже говорив, протягом 10 років, навіть 11 деякі є, то проблем жодних не було. Але все-таки я створив лінію саме таку, тому що якщо вийде якийсь нагрівальний елемент з ладу, то він вийде лише в одній сім'ї. Якщо ви будете приєднувати їх один за одним, тобто послідовно, ніби гірлянду на ялинці, то якщо вийде якийсь нагрівальний елемент з ладу, то вся пасіка вимкнеться і вам доведеться шукати саме пошкодження, і це може бути достатньо довго і незручно. Тому ось така моя невелика порада. Сподіваюсь, комусь вона буде корисною. На цьому відео буду завершувати. Сподіваюсь, воно було цікавим, можливо, комусь стане і в нагоді. Нікого ні до чого ніколи не закликаю там робити якісь обігріви або що. Кожен з вас робить свій вибір. Всім добра, миру, злагоди. Будуть запитання, пишіть в коментарях, радо почитаю, радо дам відповідь. Підписуйтесь на канал, поширюйте. На все добре. Охорона на пасіці. Охорона працює. Трішки звик до своїх обов'язків, до території. Територія в нього велика. Отіс. Ой, молодець. Все. Мирного неба. Пока-пока.